Я Сергій з позивним «Сорока». Я знаходжусь в сорок другому батальйоні у відділі РЕБ. До цього часу просто знаходився в місті Одесі і навіть не думав, що я сюди взагалі попаду. Почалась війна, то пішов в Т Р О. Я їздив з хлопцями на стрільбище в, в Київську область. Ми там проходили навчання по стрільбам. Не сказати, що там був великий досвід, то що, ну, да, навчили стріляти, ну, да, все це. Але, ну, не так. Я коли приїхав сюди, мені дали, напевно, те, що, ну, дійсно потрібно. От перша медична допомога, е, правильно, як правильно зброю тримати. Е, там такого не було. Там ти прийшов, тобі дали зброю, дали ціль і ти стріляєш. Кум пішов сразу, через там два місяці. Я приїхав до нього і просився до нього е, в бригаду. Він сказав ні, е, типа, залишайся, будеш допомагати тут, в Одесі. Коли буде час, типа, ну, я типа, заберу до себе. Я був на роботі, я працював, і в мене, ну, і нормальний об'єкт, і був такий момент, він позвонив і каже, поїхали. Все, я сідаю на машину, їду додому, збираю речі, і все, я їду в інше місто. І, і ми одразу приїхали сюди. Мені здається, я, я тут, тут чуть більше користі приносю, чим на даний час вдома. І я розумію, що стройка домов – це дуже чудово, але я багато що роблю, тому що і хлопцям допомагаю. Мені здається, що це багато краще, чим просто сидіти на стройці. Фінансові питання, ну, ні. Мені і так хватало своїх. Я розумів, куди я їду, а що буде? Ну, ні. В тому сенсі, куди я приїду, що я буду робити, чим я буду займатися, я, ну, зовсім не розумів. Ніхто не говорив, що я буду робити. Ну, просто запитали, як, ну, з чим я працюю. Я сказав, що я непоганий електрик і розумію чуть-чуть в техніці і можу з цим працювати. Ми кожний підрозділ е, провіряємо е, періодично на працювання реби. Якщо деяка ребка не працює, ми знімаємо її, привозимо сюди, устраняємо поломку, їдемо куди нам потрібно, ми тестуємо її, тестуємо це як? Злітаємо і півішками літаємо, обльотуємо, щоб не долетіло до машини, десь вона там упала би. Мавіками так само ми її тестуємо. Якщо вона себе рекомендує дуже чудово, значить все ми повертаємо в підрозділ і хлопці далі працюють. Я така людина, що швидко вчусь. Я поїхав, подивився, пощупав, полапав, потрогав. Знаєш, ну, це, оце моє. Воно мені сподобалось, я приїхав сюди і на даний час Так і працює. Мені подобається. Е, Всі хлопці взаємні, в тому сенсі, що можна до любого обратитись і запитати, ніхто не скаже: та, ти нічого не знаєш, та типу, ну, ну іди звідси. Ну, ну нема такого. Якщо щось не зрозумів, то об'ясняють. І я тобі скажу, що весь підрозділ, ну, ну, з повагою відноситься, ну, до кожного.